Відновив навантажувальну вилку для перевірки акумуляторів, танків та БМП. Вона перевіряє просадку конкретної комірки під без навантаження вольтаж і через чітко визначене навантаження, яке задає оцей от навантажувальна електрична спіраль, яка має певний опір. Така от в неї конструкція складна, і треба було його відновити. Тут я запаяв, тут я теж зварив, щоб був гарний електричний контакт. І тут теж запаяв. Тут все чітко, ну, були виточені спеціальної форми прокладочки текстолітові і скручено болтиками потрібної довжини, і також ці щупи теж замінив.